Чому скільки проблем, проклять, страждань, війн, і все це тільки помножується у світі? Тому що ми віддаляємося від Бога. Коли ми віддаляємося від Бога, ми автоматично наближаємося до сатани, який прийшов красти, вбити і погубити. Весь цей світ створений Словом Божим, і все підчиняється Божим законам. Є благословіння, є прокляття, є життя, є смерть, є Бог, є сатана, є світло, є темрява. Ісус є світлом для цього світу. Це є Слово Боже, істина. Коли ми не піклуємося мати Бога в розумі, то ми тим самим стаємо рабами сатани, рабами гріха. І тоді приходять в наше життя прокляття, страждання. І насправді вибір за нами, кого ми будемо пускати в своє життя. Якщо ми будемо піклуватися, щоб Бог був в нашому серці, в нашому розумі, і найголовніше вихід для нас – це покаятися та докласти зусилля, щоб Царство Боже було в нашому житті, щоб Бог він почав діяти в нашому житті. Якщо ми не будемо піклуватися, не робити, не будемо робити цей правильний вибір, не ставатимемо Божою сім'єю, церквою, учнем Ісуса Христа, то ми тим самим стаємо тоді рабами гріха, рабами сатани. І звісно, що якщо ми не з Богом проживаємо своє життя, а сатаною, то ми йдемо до пекла. Але коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, коли ми рухаємося відповідно до Божих законів, для цього нам необхідно вивчати Божі закони, це є істина, це є Слово Боже, і перебувати в сім'ї Божій, в церкві, для того, щоб ми могли рухатися правильним шляхом, щоб ми могли виконати Божу волю та найголовніше мати спасіння, тому що з Богом, коли ми проживаємо, ми будемо мати рай. Коли ми проживаємо життя своє з сатаною, то ми тим самим йдемо до пекла. І вибір, звісно, за нами. Бог дає шанс на спасіння кожній людині, але вибір за нами – припустити світло в своє життя Ісуса Христа або перебувати в темряві, в рабстві сатани, коли ми не піклуємося мати Бога в розумі, коли ми не піклуємося про те, щоб вивчати Божі закони, щоб слідувати Слову Божому, вченню Ісуса Христа, святих апостолів, тому що це є істина, це є вихід для нас. Тільки з Богом ми можемо мати благословіння, тільки з Богом ми можемо мати зцілення, свободу і найголовніше вічне життя. А без Бога ми тоді просто проживаємо своє життя дарма, в рабстві сатани, рабстві гріха, в стражданнях і йдемо тоді до пекла. Це дуже страшно насправді, але вибір за нами.